Так, друзі, всім привіт. У мене опять поповнення. Заказав я собі КРНчика. Кукурузка вже підходить до прополки. Так що будемо скоро сапати. Зараз ми розв'яжемось. Е, Під'їхав G C B. Поможе нам розгрузитися, бо в мене трактор з бочкою. Ну, коротше, перецеплятися туди-сюди не дуже, як то кажуть, хочеться. Зараз по-бистрому розгрузимо, поставимо, а тоді вже будемо заглядати, що це, для чого, куди і як. Дві штучки, комусь ще одна їде в господарство. Так що ми цю будемо забирати, да? Да, щоб тобі, не- ти казав, ця вигляда трохи. Я думаю, ти її зараз посередині возьмеш, да, вилами, да і все. І не будемо ніякі траси шукати. Така приїхала красота. Так що, ув'язались ми чалочками. І потихеньку вона їде на своє місце. Та йо-моє, бімба. Зараз ще ми ту переставимо, щоб по центру стояла, та й все. Так, зараз, друзі, я поставлю підножки. Так, все. На своєму місці. Красота. Зараз ми водію переставимо її по центру, щоб вона в нього була. Та й все. Будемо відпускати.
Так, ну що, кренчик розгружений, чекає на роботу. Ось такий красень. Ну, а ми зараз йдемо заводимо ракету ночі і тут на вигоні будемо косити сінце, травичку на сіно. Ух, і виблискує, красота. Так, косілочка в мене вже прицеплена. Сівалочку аж туди за хату затягнув. Так, ну а ми зараз заводимося і їдемо косити, там далі включимося.
Hey, I heard you were a wild one. Ooh. Hey, I heard you were a wild one. Ooh. I took you home.
Що там, синуля? Що ти мені привіз? Ще й без сахара. Ай-яй-яй-яй-яй. Нащо він мені? Сложив сумку. Так, косимо біля ставочка зараз. І порядок, і ще й сіно буде. Да? Що ти, ганяєш? Спасибо за водичку. Так, ну а ми. А ми працюємо далі. Погнав. Чи? Хорошо біля водички, даже вітерець прохладніший. Класно. Осталось вже небагато. Ще, ще трошки і все.
Так, що у нас? На сьогодні остання діляночка. Малеча он купається, пішов на ставок. Викосим, і буде красиво. Все така краса, пляж. Красота. Так, в принципі, що? Осталось у мене тут небагато. На цьому відос буду завершувати. Кому сподобалось, палець вверх, підписка і комент обов'язково. Всім пока.